Ом Гьяна Тимирандасья, Гьяна Джана Шалакая, Чакшур Унмилитам Ена Тасмай Шри Гуруве Намаха, Шри Чайтанья Мановабиштам Стапитам Ена Бутале Сваям Рупа Кадамахям Дадати Свападантикам. Ванча Калпатрубхьясча Крипа Синдубхья Эва Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхактавринда Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сьогодні ми прочитаємо вірш десять вісім з Бхагавад-гіти, десята глава, яка називається «Щедрота Абсолюту». Вірші з восьмого по одинадцятий становлять так звану чатуршлоку Бхагавад-гіти, яка містить самбандху, абхідею та прайоджану усієї вайшнавської філософії. І сьогодні ми прочитаємо перший вірш. Раніше так вийшло, що ми вже обговорили наступні три, але сьогодні ми розберемо саме, саме перший з них, який Шрила Прабхупада дуже часто цитує. Це вірш десять вісім, який описує саме самбандху, яка встановлює Верховного Богоособу як дійову та матеріальну причину усього матеріального творіння, і навіть не тільки матеріального, він є причиною і німітта карна, і упадана карна, також і духовного світу, про що, власне, Крішна каже у цьому вірші. Отже, давайте ми його прочитаємо. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Ахам сарвасья прабхаво, матах сарвам правартате, іті матва бхаджанте мам, Будда бхава саманвітаха. Ахам сарвасья прабхаво, матах сарвам правартате, іті матва бхаджанте мам, Будда бхава саманвітаха. Крішна каже, я джерело всіх духовних і матеріальних світів. Усе виходить із мене. Мудрі, добре знаючи про це, присвячують себе відданому служінню мені і поклоняються мені всім серцем.
Я джерело всіх духовних і матеріальних світів. Усе виходить із мене. Мудрі, добре знаючи про це, присвячують себе відданому служінню мені і поклоняються мені всім серцем. Послівно Шрила Прабхупада каже, з великою увагою. Бхава Саманвіта. Тобто ці мудрі, які Бхава Саманвіта, Саманвіта, Анвіта або Саманвіта великою мірою, що означає, Анвіта означає наділені. Наділені, вони наділені бхавою. Так, Шрила Прабхупада каже, всім серцем. Давайте, до речі, подивимось англійський оригінал. I am the source of all spiritual and material worlds. Everything emanates from me. The wise who perfectly know this engage in my devotional service and worship me with all their hearts. Yes, with all their hearts. З любов'ю. Власне, з бхавою. Так, бхава саманвіта. Я передивився також пояснення ачар'їв на цей вірш Вішванатха Чакраварті Баладева Відьябхушана. Вони кажуть, що мова йде так про бхаву або навіть про прему. Пріті. Пріті. Пріті, що означає бхава саманвіта. Бхава саманвіта, зараз я подивлюсь. Шрідхара Свамі каже, що це бхава саманвіта пріті юкта. Пріті юкта. Пріті юкта наділені пріті або любов'ю. Любов – це, власне, бхава – це, пріті – це, це як мінімум рівень бхави. Отже, бхава саманвіта. Вони також, хто вони? Вони ці мудрі, Буда, Будаха означає учені, мудреці. Отже, давайте я зараз перейду до початку. Так? Крішна каже, Ахам сарвася прабхаво. Ахам означає я, сарвася, буквально усього. Прабхаво. Прабхава означає джерело походження. Прабхава. Бхава – це зараз не та бхава, яка любов. Це бхава, яка буття. Так? Любов – це те, що має наповнювати буття. Бхава. А бхава з коротким А – це бхава – це буття, прабхава, навіть як, як, як у нас є, є прабатько, прапрабатько, той, хто є джерелом. Я би так пояснив це слово. Прабхава означає те, що є джерелом усієї природи. Прабхава. Прабхава. Отже, ахам сарвася прабхава означає я є, я думаю, що джерело тут е, Підходить, так, я є джерелом усього. Кришна каже, я ахам, мата сарвам правартате. Мата, мата означає від мене. Від мене або із мене, мата – це відкладний відмінок від, знову ж таки, слова ахам. Ахам – це я, а мата означає від мене. Ще раз, на особистісну природу Кришни це вказує. Сарвам, знову ж таки, усе, правартате. Правартате виходить, поширюється. Отже, і ті матва, дуже цікаво, і ті означає, що тільки що була пряма мова. Власне, є. Ці мудреці, вони знають, що Кришна каже, наче в лапках. Так? Я є джерелом всіх духовних матеріальних світів. Все походить від мене. І ті зазвичай вказує, що так, оце була пряма мова. І, і ті означає ось це, те, що було сказано Кришною, матва, знаючи, бо розуміючи, що вони роблять? Вони баджанте мам. Вони баджа, ми знаємо, бадж, поклонятися. Вони е, боготворять, поклоняються, займаються відданим служінням, баджанте, кому? Мені. Мам. Знову ж таки, це вже я, але в, в знахідному відмінку. Тобто тут три слова «я» фактично вказують на особистість Кришни. Ахам, Матта і Мам. Знаючи це, Матва, вони, баджанти, поклоняються мам мені. Поклоняються мені. Ще раз, вони мудреці Будда, і вони Бхава Саманвіта. Бхава Саманвіта. Той ачар'я, здається, Вішванатха Чакраварті, він каже, що матва, тобто розуміючи це, слово матва, розуміючи, вказує на те, що вони наділені вірою. Вірою. Те, що нам кілька днів тому пояснював Ачута Прія Прабху, тобто все, що робиться, наше віддане служіння, баджан, баджан, баджанте, баджанте, воно має ґрунтуватися на вірі, воно має здійснювати з вірою у що? Що Крішна – це сам Господь. Це саме та особистість, з якої сарвася прабхаво, і з якої сарвам правартате. Також я чув такі пояснення, я не знайшов сьогодні ачарів, але що цей вірш вказує також на рівень е, ніштхи, твердої віри. Тобто переконаність в тому, що Крішна є, власне, це є визначення твердої віри, так, з Чайтанья Чарітамріти, Шада Шабда Судріта Судрітха Ніщай, Крішна Бхакти Кайла Саракарма Критахой, що твердо переконані, що служачи Крішні, джерелу усього, я виконую усі свої життєві завдання. Цього буде достатньо.
Отже, ще раз. Ахам сарвася прабаво, маттах сарвам правартате, іті матва баджанте мам, Будда бхава саманвітаха. Я – джерело всіх духовних і матеріальних світів. Усе виходить із мене. Мудрі, добре знаючи про це, присвячують себе відданому служінню мені і поклоняються мені всім серцем. Давайте прочитаємо пояснення Шрили Прабхупади. Абхінандана Прабху, прийміть, будь ласка, наші поклони.
І мої також, будь ласка.
І якщо вам зручно, ви не могли б, будь ласка, перший фрагмент прочитати.
Учений мудрець, який зрозумів веди та довідався про суть головного знання з настанов Господа Чайтаньї, і який знає, як утілити ці настанови в життя, може усвідомити, що Крішна є першопричиною всього як в матеріальному, так і в духовному світах. Знаючи це досконало, він непохитно зосереджується на відданому служінні Верховному Господові. Жодні недолугі коментарі та слова нерозумних людей не можуть похитнути його. Уся ведична література сходиться на тім, що Крішна – джерело Брахми, Шиви та всіх інших півбогів.
Дякую. Всіх інших півбогів. Так, ну, ну, не можу втриматись і скажу, що тут, знову ж таки, знаючи це досконало, він непохитно зосереджується. Тобто, знову ж таки, основа відданого служіння – це віра. Віра, що ґрунтується на знанні, усвідомленому знанні. Знаючи досконало, він непохитно зосереджується. Тут, мені здається, причинно-наслідковий зв'язок тут дуже чітко Шрила Прабхупада, Шрила Прабхупада підкреслює. Так, вся ведична література сходиться на тім, що Крішна джерело Брахми, Шиви і всіх інших півбогів. Шридхара Свамі каже, що він каже ем, Брігу Аді, Брігу Аді, Брігу та інших півбогів. Шрила Прабхупада так чи інакше базується. Коментар Шрили Прабхупади надалі містить дуже багато санскритських цитат, дуже багато. Я, з вашого дозволу, може, я сам їх прочитаю, а потім ми повернемось до такого вже більш, як сказати, plain, до, до пояснення. В Атхарва-Веді Гопала Тапані Упанішада сказано: «Йо браманам відадхаті пурвам, я вая ведамща гапаяті сма Кришнаха». Саме Кришна на початку передав Брамі ведичне знання і поширював ведичне, ведичні знання в минулому. У Нараяна Упанішаді також сказано: «Адха Пуруша Аха Вай Нараяно Камаята Праджа Сріджеєті. Потім Верховна, Верховна особа Нараяна побажав створити живих істот. Далі в цій Упанішаді сказано: Нараянат Брахма Джаяте, Нараянат Праджапати Праджаяте, Нараянат Індра Джаяте, Нараянат Ашто Васава Джаянте, Нараяно, Нараянат Екадаша Рудра Джаянте, Нараянат Двадаша Двадаша Дітя. Бачите, Нараянат, все від, знову таки, відкладний відмінок Нараянат. Від Нараяна. Від Нараяна. Від Нараяна. Добре, а ну, може, далі ось цей фрагмент Вішнумурті Прабху, прийміть, ласка, поклони. Можете, будь ласка, прочитати?
Харі Крішна, дорогі віддані, прийміть мої уклони, будь ласка. Дякую за можливість. Від Нараяни народився Брахма, і від Нараяни також народилася, народилися всі прародителі. Від Нараяни народився Індра, від Нараяни народилися вісім Васу, від Нараяни народилися одинадцять Рудр, від Нараяни народилися дванадцять Адіть, Адіт'їв. Нараяна є поширенням Крішни. У тих же самих ведах сказано: Брахманьо Девакі Путрах, син Девакі Крішна є верховною особою. Нараяна Упанішада чотири.
Дуже дякую. Шрила Прабхупада так безапеляційно тут каже також Нараяна є поширенням Крішни.
Харі Крішна.
Так, від Нараяни все почалося, але Нараяна є поширенням Крішни. І далі. Еко вай Нараяна асіт на Брамана Ішано на по нагні само неме дьяв апритхіві на накшатрані на суряха. На початку, на початку творіння існував лише Нараяна, верховна особа. Не було ні Брами, ні Шиви, ні вогню, ні місяця, ні зірок на небі, ні сонця, ні Сур'ї, ні накшатр. Махопанішада один. Там також сказано, що Господь Шива був народжений з чола Верховного Господа. Отже, веди навчають, що поклонятися треба саме йому, Верховному, Верховному Господові, Творцю Брами і Шиви. У Мокшадгармі, одній з частин Махабхарати, Кришна також каже: Праджапатім чарудрам чап ахам ева сриджамі вай тоухімам на віджаніто мама майя вімохітоу. Я створив родоначальників, як от Шива, Шиву, мабуть, та інші. Я створив родоначальників, як от Шиву та інших півбогів, хоча вони і не знають цього, хоча вони не знають цього, бо їх вводить в оману моя ілюзорна енергія.
Слово Майя Вімохіто тут це двоїсте число, тобто вони, <laughs> Брахма і Шива, вони Брам, Майя Вімохіто. Вони, власне, Крішна каже в першому вірші Бхагаватам, Крішна каже, ні, каже В'ясадева, Мух'янті Яцурега, тобто його ілюзорна енергія вводить в оману навіть таких великих півбогів, як Брахма, Шива та інші. У Вараха Пурані також сказано: Нараяна пародевас, тасмаджаташ чатурмукха, тасмат рудра бхавадева, сача сарва гятам гатага. Нараяна – верховний Бог особа, і він породив Браму, який породив Шиву. Олег Прабху, прийміть, будь ласка, поклони. Можна попросити вас почитати далі?
Харе Крішна, дорогі віддані. Прошу прийняти також мої уклони. Господь Крішна – джерело всіх поколінь, і його називають найдієвішою причиною усього сущого. Він каже: я породив усе це, і тому я первинне джерело усього. Усе підпорядковане мені, і немає нікого вищого за мене. Немає іншого верховного правителя, окрім Крішни. Якщо комусь за допомогою істинного духовного вчителя та ведичної літератури вдається усвідомити Крішну саме таким, то він цілковито віддається служінню Крішні і стає дійсно вченою людиною. Решта, ті, хто не розуміють належним чином Крішну, порівняно з ним просто невігласи. Лише невіглас вважатиме, що Крішна – звичайна людина. Свідому Крішни особу не мають бентежити такі неуки. Їй необхідно рішуче і цілеспрямовано, розвиваючи свою свідомість Крішни, уникати усіх неавторитетних пояснень до Бхагавад-гіти та хибних тлумачень її змісту. Харе Крішна.
Дякую, дякую, Олег Прабху. Так, тобто, щоб наш розум не бентежили на авторитетні думки, що Крішна – це, мовляв, звичайна людина, ми маємо рішуче, каже Шрила Прабхупада, і цілеспрямовано розвивати свідомість Крішни, уникаючи всіх неавторитетних пояснень до Бхагавад-гіти. Як каже Баладева Відьябхушана, у нас має бути певна г'яна тапа, г'яна тапа, тобто ми маємо бути цнотливими у сенсі того, що ми маємо зосередитись на вивченні авторитетної літератури. Завдяки Шрілі Прабхупаді у нас її достатньо. У нас не має вистачати часу <laughs> дивитися якісь, якісь неавторитетні пояснення навіть. Але якщо у нас навіть є бажання, можливо, нам треба здійснити певну аскезу. Так, і зосередитись, зосередитись на е, авторитетному.
на авторитетних поясненнях. Тут пояснення Шріли Прабхупади до кожного вірша, кожен раз читаєш, і таке враження, що саме вперше читаєш це, і також знаходяться всі, все нові і нові моменти, які можуть бути темою для медитації, постійної медитації. Отже, ахам сарвасya прабхаво маттах сарвам правартате іті матва бхаджанте мам Буда бхава саманвітах. Я джерело всіх духовних і матеріальних світів. Усе виходить з мене. Мудрі, добре знаючи про це, присвячують себе відданому служінню мені і поклоняються мені всім серцем. Нанда Прабху, дозвольте, будь ласка, попросити вас поділитися вашим баченням цього вірша, пояснення або тим, чим, що ви вважаєте за потрібне для нас.
Ну, є декілька лекцій Шріли Прабхупади на цей вірш. І ось, зокрема, в своїй лекції від шостого січня шістдесят сьомого року в Нью-Йорк, в Нью-Йорку Шріла Прабхупада пояснює, що, що який результат того, що людина пізнає Крішну як джерело всього. І він говорить, тоді людина починає, якщо вона пізнала Крішну воістину, то вона тоді любить все його творіння. І говорить, інакше, да, без виключень, без виключень.
Вона любить, любить, любить усе творіння. Любить усе творіння.
Так як він в Америці давав е, цю лекцію, то він е, пояснює, що це не є всесвітня любов або універсальна любов, коли ви любите американців, але вбиваєте корів, ну і так далі. І він там приводить історію е, у цій лекції з мисливцем, е, який на санскриті, здається, Вятха, Відженда Прабху.
Ятха, ятха, так.
Вятха.
Ятха.
І він пояснює, як змінилася свідомість цього мисливця, який заробляв на прожиття вбивством тварин. І він їх не просто вбивав, він їх ну, калічив таким чином, що вони помирали такою довгою мученицькою смертю. І Нарада його зустрів і сказав, ну що ти це робиш? І мисливець йому сказав, я не знаю, що таке гріх, а що таке не гріх. Після настанов Наради він став святим, і Нарада сказав, якщо ти мене послухаєш, то я тобі забезпечу твоє проживання. Потім, коли він хотів показати вже цього мисливця, я не пам'ятаю, кому він хотів показати там.
Ну, так чи інакше.
Мрігарі?
А, да, Мрігарі. І цей мисливець ішов, він підстрибував. І Нарада запитав, а чому ж ти підстрибуєш, коли йшов на нашу зустріч? Він сказав, а тут багато мурашок, я, я не маю, не маю їх убивати. І ось таким чином Шрила Прабхупада пояснює, що якщо ми воістину дізнаємося, хто такий Крішна, то тоді це формула милу, миру, гармонії і е, основа е, розвитку любові до Господа. Я, читаючи цю лекцію, згадав, дорогі віддані, у нас якось була зустріч в храмі в Гурукулі там. На ній було десь п'ятнадцять чи двадцять священників протестантів. Вони вчилися в Драгомана університеті на факультеті релігієзнавства, щоб якось підтвердити свій статус.
Угу.
І от ми поспілкувалися декілька годин, я йому розповідав про Бхагавад-гіту, про Крішну. І коли ми вийшли <laughs> з Гурукули, йшли вже до храму, то до мене підійшов один із цих священників і сказав: ви знаєте, я дуже уважно дивився під ноги, і я ні одну мурашку не задавив.
Угу.
Ось який вплив має ну, послання Господа Чайтаньї через чистих відданих, через Шрілу Прабхупаду. І Шрила Прабхупада говорить у цій лекції, що це і є істинна свідомість. Істинна свідомість Бога, Крішни. Якщо ми пізнали Крішну, то тоді ми полюбимо все його творіння.
Дуже дякую, дуже дякую, що ми зробили, зробили такий акцент. Я теж зранку сьогодні слухав цю лекцію, але я не почув так, таку ідею, так як ви її виклали. Дуже дякую вам. Тобто, якщо є розуміння, що все походить з Крішни, він Бхоктарам Ягья Тапасам, Сарвалока Махешварам і, головне, Сухрідам Сарвабхутанам, то людина починає любити все творіння. Також мені так вчора надихнуло цитата Шріли Прабхупади, що страх походить, страх походить з двоїстості. Ну, власне, це і Бхагаватам одинадцять два, тридцять дев'ять, здається, Бхаям Двітія Віштасят. Але страх походить з двоїстості. Що означає двоїстість? Це розрізнення між Крішною та його енергіями. Якщо ми розділяємо, відділяємо Кріш, енергії Крішни від нього, ми вважаємо, що вони незалежні, і Крішна, так, можливо, він мій доброзичливість, але те, що ті проблеми, які навколо мене, те середовище, обставини, це щось інше, так? І з чим я маю <laughs> розібратись власноруч, чого я можу боятись, наприклад. Але розуміння єдності Крішни з його енергіями – це основа для безстраща, для безстрашності.
Ще цікаво, Шрила Прабхупада, ну як в протилежність цьому твердженню говорить, а все інше це просто джаглери. Джаглери.
Jugglery, jugglery, ага, jugglery, yes.
Жонглювання словами.
Жонглювання, jugglery. Unless there is development of God consciousness, uh, it is all false. Jugglery of false. Так. Лише. Так. Тоді, да, навіщо казати про всесвітнє братерство, universal, тобто, знову таки, всесвітнє, це все просто, знову ж Шрила Прабхупада повторює, jugglery of words. Просто жонглювання словами.
А перед цим, бачимо, бо перед цим Шрила Прабхупада дає цю просту програму.
Yes?
Тобто він говорить, що спочатку треба зрозуміти свою сутність, потім Господа і твої відносини з ним, і тоді це буде вже відображатися в твоїх вчинках.
О. Your action. О, дуже чудово. Yes. The first business is to understand your identity, зрозуміти себе, identity of God, лічність, особистість Бога, your relationship, зв'язок між вами, and your action reformed in that way.
Мгм.
Тобто reformed, вони як очистяться, реформуються, але також Шрила Прабхупада вживає часто в сенсі будуть очищені наші відносини, наші дії будуть очищені. Мене ще в цій лекції дуже вразила Шрила Прабхупада наприкінці. Він каже, дуже, дуже коротка лекція, так, але Шрила Прабхупада в кінці він співає надзвичайний просто кіртан. Він сам веде кіртан. Це, мабуть, схоже, що це була вже не зовсім, ну, така, не знаю, незвичайна зустріч, але в кінці він розпочинає кіртан, який триває кілька хвилин, але дуже-дуже, на жаль, тут немає аудіо. Я би хотів навіть його поставити. Можете знайти цю лекцію. Нью-Йорк, шостого січня шістдесят сьомого року. Дуже дякую, Абхінандані Прабху. Ви завжди знаходите лекції Шрили Прабхупади до, до віршів, які ми розбираємо. І дуже вам вдячний. Я теж слухав, знову ж таки, але я не зміг так чітко зрозуміти акценти. Добре, дуже дякую вам. Ще, можливо, якісь короткі зауваження, виправлення. Так, а де ми були? Щось я загубився. А, ось тут.
Давайте тоді ще раз прочитаємо вірш. Ахам сарвася прабхаво, матак сарвам правартате. Іті матва баджанте мам, Будда бхава саманвітаха. Я би, до речі, сказав, що матва, матва, вона не те, що розуміючи, це матва – це усвідомивши, усвідомивши. Тобто це дуже серйозний рівень. Це дуже серйозний, усвідомивши повністю. Тобто це наділяє їх вірою, як каже Вішванатха Чакраварті Тхакур, твердою вірою для того, щоб вони були бхава саманвіта. Коли людина по-справжньому усвідомить про те, що зараз казав Абхінанда Прабху, про що Шрила Прабхупада каже лекції, тоді людина зможе стати по-справжньому бхава саманвіта, наділена любов'ю, або, як тут послівному ще Шрила Прабхупада дуже цікаво каже, тобто з великою увагою. Людина з великою увагою. Тобто один з ознак бхави – це дуже-дуже сильна увага і не втрачання часу. Хто казав з християнських коментаторів Євангелія, здається, Іван Златоуст сказав, що Іуда зрадив Ісуса із-за неуважності. Тобто, але коли є, коли є така тверда віра, вони і ті, це, що сказав Крішна, матва, вони глибоко усвідомили, усвідомили, тоді вони поклоняються баджанте бхава саманвіта, сповнені цієї цілковитої уваги, тобто наділені любов'ю. Я джерело всіх духовних і матеріальних світів. Усе виходить із мене. Мудрі, добре знаючи про це, присвячують себе відданому служінню мені і поклоняються мені всім серцем. Хочу дуже подякувати за ваше терпіння, вашу увагу і особливо хочу подякувати Абхінандані Прабху за ваші пояснення. Дуже-дуже дякую. Отже, всім бажаю вдалого дня, спокійного і безпечного. І в неділю прочитаємо, я думаю, що в неділю ми, оскільки це буде Нарсімха Чатурдаші, ми прочитаємо один з віршів, які присвячені саме Господу Нарсімхадеві. Здається, кожен рік ми в цей день читаємо п'ять, вісімнадцять, вісім Шримад Бхагаватам. Подивимося. Ще раз дуже вам дякую. Дуже вам дякую, дорогі віддані. Ванча Калпатарубхьясча, Крипа Сіндубхья ева ча, Патітанам, Паванебхьо, Вайшнавебхьо Намо Намаха. Схиляємося до всіх вайшнавів віддані Господа, які сповнені співчуття до всіх занепалих зумовлених душ та можуть виконати справжні бажання кожного.